Всім привіт! Сьогодні ми вирішив записати таке невеличке відео, як я проходжу техогляд. Адже техогляд з вересня вже росте, а в мене техогляд десь приблизно до 15 вересня, а з 1 вересня вже буде техогляд якби на 50 злотих дорожче. Був 100, тепер 150 злотих. І це. І, ну, у мене як через місяць закінчується, подивимося, чи я зможу пройти його набагато швидше. Тобто в мене ще місяць, ну, менше ніж місяць, десь 3 тижні в мене залишилося до проходження цього техогляду. І це мене якби підштовхнуло, щоб пройти швидше, тому не думайте, що я так завжди зарані проходжу ці техогляди. Зазвичай я відтягую до останнього дня, але оскільки це все подорожчало, з вересня це все дорожчає, то мене це підштовхнуло. Що я зробив по машині? По машині я там трохи поприбирав, попідкидав і відполірував, ну як відполірував собі, купив таку хімію до фар. Вставлю відео, як я це все зробив, цю всю хімію до фар. Вийшло дуже класний результат. Зараз тут вставлю відео. Протестуємо сьогодні ось такий засіб на ось таких фарах потемніших К2. Подивимося результат після цієї штуки. Тепер друга фара. Нагадаю, який результат до це, а це після. Хрена собі, блін. І я остався задоволений. Штука коштує реально там 20 злотих, але відполіровує так, якби не знаю. В поліровці мене би попросили, щоб цю фару відполірувати, там 600-500 злотих, певне, що. Чи 200-300, ну не знаю. Тому штука класна, рекомендую. Це не реклама. Їдемо зараз, подивимося, чи пройду я цей техогляд. Самому цікаво, машина вроді би нічого там не робилося, сильних ремонтів таких. То що це є миска ця робилася. А решта, ну там же це потрібно було зробити до. Адже якщо би там капало масло з цієї миски, то я би цей техогляд не пройшов. Ще таке цікаве, завжди пару, ну не завжди, а там пару цих мене питало так в життю, чи можна, чи я знаю когось, хто цей техогляд якби підбиває так, щоб там навіть не їхати, просто так в техпаспорті підбиває. Чи є такі штуки, чи є, я таких особисто не знаю, Хто так робить, хто таким займається, тому я і пробую відговарювати, щоб типу поїхати, там немає нічого страшного, вас там перевірять там елементарні тормоза, елементарні світло і ну, нічого такого страшного немає. Але багато, ну, пару таких людей мене вже запитувало не раз, що я знаю, типу, таких людей, які можуть там щось зарішати чи ще там щось. Тому зараз по можливості щось там підзніму, якщо буду мав як, звичайно. Тому погнали. Це з цього техогляду. Тоді я знімав цього дня, мені просто не вдалося пройти техогляд, я мав тоді час, заїхав на станцію і мені сказали, що це занадто, якби занадто рано проходити цей техогляд і звернутися, коли буде хоча б там за тиждень до кінця. Тому і тоді мені не вдалося. Але вже зараз, типу, вже тиждень до кінця, вже сьогодні тільки 12 вересня, і все ж таки я поїхав. Що я ще зробив перед тим, як поїхати? Звичайно, що помив машину, перевірив, чи в мене є вогнегасник і цей тройконт, і ну, попилососив таке. І я вже думав, що техогляд якби з цього місяця, з вересня, всі так казали, що техогляд подорожчає, але техогляд я заплатив стільки саме, як того року, тобто 100 злотих, не подорожчав. Не знаю, чому так, можливо, там з жовтня місяця подорожчає, але неважливо. Добре, що не подорожчав. Що провіряли? Звичайно, що тормоза там провіряли, заїжджали на цей такий стенд, там він все попровіряв, світло, сигнал, мотор, чи ніде нічого не капає. Найважливіше, щоб нічого не капало, ніяких рідин.
Бо якщо буде десь капати якась масло, рідина, тоді у вас дуже велика ймовірність, що ви його не пройдете. Щоб робили всі світла, фари, щоб вони не сліпили, щоб стояли в правильному цьому положенні. У мене була така ситуація там того року, що я міняв лампочку, неправильно поміняв лампочку, і вона сліпила, і техогляд я мусив на ходу змінювати тоді лампочку, щоб вона правильно світилася під правильним углом. Як це зробити? Правильно це зробити, якщо ви міняєте лампочку, під'їжджайте до стіни, мені там сказали, і в стіні має бути, вони світиться не вверх, а рівно пропорційно, тобто дві фари мають рівно світитися. Такий типу лайфхак по світла. Далі там провірив якісь там вихлопні гази, щось там запихав вихлопну. Що ще провіряв, заліз під спід, там пошарпав за якісь всякі такі рычаги, ну там це звичайна процедура. На стенд, не знаю, що він там на стенді, підвіску провіряв чи що, ну не знаю. Машина дізельна, тому якби була газова, тому це було б набагато довше, набагато складніше пройти техогляд і набагато дорожче, адже це все обладнання також провіряється. Тому з дізельними, з бензиновими набагато все простіше з цим техоглядом. Підходимо до кінця. На кінці він мені дуже сильно так настрашив мене, як би можна сказати, так, трохи я злякався, тому що він мені сказав знайти VIN номер. Він цього VIN номера не знайшов, а він зазвичай VIN номер прибивається там до рами. І я теж забув, де цей VIN номер. Точніше, я пам'ятав, що точно він був, що там того року я нормально все проходив, все, він читався, і він сказав, що, типа, що не підбиває мені техогляд, або я знаходжу цей VIN номер. Ну, не то, що не ходжу, він зазвичай він знаходився з правої сторони, і ми як обернули колесо, тут його не було. А він треба в інакшому положенні колесо обернути, тоді він там показується. Ну і на кінець вже типу дійшло до нього і до мене, що він там трошки посунутий цей VIN номер. Він нормально все знаходиться з правої сторони. Це трохи мене якби заставило понервувати, тому що я думав, що я міняв колеса і могло колесом десь стертися, чи просто він міг згнити, машина не нова. Тому я сильно, ну, якби без VIN номера і не знаю, що робити, звертатися, як це все повернути, не зрозуміло. Тому це могли б бути великими проблемами, якщо б я не знайшов його, але все було нормально, все знайшли, все підбили, і машина якби справна.
Przegląd підбився на рік. Зайняло це буквально 30 хвилин, 100 злотих, нічого не подорожчало, не знаю, відколи буде дорожчати, чи може знов не буде дорожчати, бо тому що вони там мали ще з тамтого року піднімати це все, але нічого не підняли. Тому ось так przegląd, то є техогляд, так виглядає це все. Пишіть в коментарях, які у вас були такі якісь, ну, якби, бо часом, знаю, є, що, типу, є такі, що не сильно хочуть це підбивати за любої якоїсь такої дрібнички, можна сказати, там лампочка згоріла, вам не підіб'ють цей техогляд. Не раз з таким стикався. Тому пишіть в коментарях, з чим стикались ви, що вам, якби, в чому вам відмовили в цьому техогляді. Буде цікаво почитати ваші коментарі. Тому дякую за перегляд даного відео, ставимо лайк, підписуємося на канал і до